Вітаємо на Франко ТВ. У студії Надія Батюк. Про актуальні події у випуску. Уже традиційно у День української писемності та мови студенти та викладачі Франкового університету спільно писали всеукраїнський диктант національної єдності. Нагадаємо, цьогорічний текст «Магія голосу» написала Оксана Забужко, українська письменниця та есеїстка. Читав його військовослужбовець, письменник та музикант Павло Вишебаба. Радіодиктант транслювали як у головному корпусі, так і на кожному факультеті університету. На філологічному спільно писати диктант зголосилися понад 100 учасників – студенти та їхні викладачі. Текст диктанту з'явиться на сайтах Українського радіо та Суспільне культура 28 жовтня об 11 годині. Тоді можна буде перевірити свій диктант самостійно. Також можна надіслати текст на адресу редакції Суспільного мовника у Києві, щоб його перевірили фахівці.
Це мій вже другий раз, і можу сказати, що мені дуже подобається, і я хочу брати участь ще. І я бачу в цьому такий сенс, що ми всі єднаємося цей день, що вся Україна пише цей диктант, і всі ми єднаємося. От.
Згадались і вчителі української мови в школі, та ми писали, згадались якісь такі трошки спірні правила, які так от чи так, чи не так, та особливо про синтаксис, ну, такі от речі в першу чергу. Тобто ностальгія навіть, я би сказав, <laughs> трохи така.
У нас вже традиційно ця зустріч відбувається з студентами. Адміністрація факультету дуже сприяє такому. Нам виділили цілу аудиторію і, як бачите, попит студентів дуже великий щороку. Минулого року було багато студентів, цього року ще більше.
Студенти факультетів журналістики та біології повернулися з Чехії, де взяли участь у міжнародному проєкті «Нові медіа для зеленого громадянства». Протягом тижня молодь обговорювала глобальні екологічні проблеми та шляхи їх висвітлення в медіа. Детальніше у сюжеті Франко ТВ.
Проєкт «Зелені репортери» навчав студентів використовувати медіа для висвітлення екологічних проблем, а також надав можливість зануритися в європейський досвід сталого розвитку.
Суть проекту полягає в тому, аби максимально доєднати молодих людей, сучасних медіаактивістів, які вболівають за екологічний стан своєї держави і які намагаються вести такий спосіб життя і спонукати до нього інших.
Програма включала не лише теоретичні лекції, але й практичні заняття, під час яких студенти створювали медіаконтент, присвячений екологічним темам. Зокрема, вони навчалися, як залучати аудиторію через соціальні мережі та кросмедійні платформи.
Ми працювали над ґрунтами в Україні і під час війни, і як вони зіпсувалися. Також у нас була тема екологічної освіти в Україні, інтерв'ю з Доцентом кафедри екології. От, і рілс на тему того, що у Львові замало бджіл. Так, кожна команда розповідала про щось своє. У кожної був свій модуль, було їх в цілому 5, і 5 країн брали участь. Ось нам розповідали про зйомку відео, комікси, про інтерв'ю. Ну, тобто всього потрошки для того, як створити якісний екологічний матеріал.
П'ять країн презентували свій підхід до вирішення екологічних питань, використовуючи різноманітні інструменти. Учасники обмінювалися досвідом, вчилися створювати якісний контент.
Це неймовірний досвід, тому що, окрім навичок, я познайомилася з новими людьми з п'ятьох країн. Це були різні креативні люди, які допомогли зробити нашу насичену неділю цікавішою.
Окрім студентів, у проєкті брали участь і викладачі, які допомагали майбутнім журналістам та біологам краще зрозуміти екологічні теми та їхній вплив на суспільство.
Я розповіла, як ми працюємо з довгими історіями, історіями про екологічні проблеми, історіями про довкілля, зокрема про Каховську ГЕС, і показала, як ми в The Ukrainians ці великі історії ділимо на менші, дистрибутуємо в різних соцмережах і який в нас підхід загалом до перепакування контенту для різних платформ.
Завдяки участі в цьому проєкті студенти не лише здобули нові навички, але й усвідомили, наскільки важливою є роль медіа у висвітленні екологічних проблем. Дар'я Бутилкіна, Андрій Гірняк, Franko TV.
В університеті відбулася щорічна інтелектуальна битва від студради механіко-математичного факультету. Цього року суперниками для математиків стали студенти-біологи та журналісти. Побувала там і наша знімальна група.
Учасники показують рівень своєї ерудиції з різних дисциплін незалежно від спеціалізації. Команда факультету журналістики цього року вперше взяла участь у таких змаганнях.
Ну, взагалі, на ці події я вперше, і насправді щось великого не очікую від цього, але, звісно, насамперед це перемога.
Брейн-ринг складався із 7 турів, у кожному з яких команди отримували бали. Питання були на математичні, біологічні, журналістські та загальні теми. Особливо виділився тур під назвою «Мемологія».
Насправді це вже третій рік поспіль проводиться ця подія. Перша ця подія була проведена з юридичним факультетом, і зараз ми кожен рік запрошуємо якісь інші факультети. Та сама концепція заключається в тому, щоб загалом об'єднатися, подивитися, з чим ми працюємо, всі наші професії, загалом повідповідати на запитання по різних фахах.
Переможцями цього року стали студенти біологічного факультету. Друге місце розділили команди з журналістики та мехмату. Учасники отримали грамоти, а від факультету журналістики – спеціальні подарунки.
Враження були дуже класними, оскільки це був шикарний захід, враження бомбезні.
Було дуже весело, декілька відповідей було дуже неочікуваними, здивувало, треба було подумати, включати мозги, оскільки не хочеш вже працювати. І я б хотів би наступні рази також брати участь. Це було, ну, неймовірно.
Цьогорічна інтелектуальна битва стала чудовою можливістю для студентів випробувати свої сили, подружитися і провести час з користю. Організатори сподіваються, що такі зустрічі стануть доброю традицією на довгі роки. Злата Білімова, Мар'яна Яблонська, Franko TV.
У гості на Львівську хвилю. Другий тиждень поспіль студенти виходять з університету, щоб навчитися реальної журналістики. Проєкт «Я мрію тут працювати» від катедри радіомовлення і телебачення триває. Гості студії побували у відділах, де працюють радійники, та дізналися, що журналісти щодня передивляються джерела інформації. З них обирають небагато новин, бо ексклюзив цінується найбільше. Студенти були присутні під час прямого етеру. Журналісти якраз вели програму, в якій слухачі вгадували мелодію та вигравали призи. Радійники наголосили, в етері потрібен баланс між розважальним та серйозним. Започаткувати проєкт «Я мрію тут працювати» запропонувала завідувачка катедри Парасковія Дворянин.
Я дуже люблю цей вислів, що якщо ви хочете навчити студентів журналістики, виходьте з університету. Ми так і зробили. Назва виникла спонтанно. Я тут мрію працювати, бо я думаю, що кожен з журналістів, побувавши у тих редакціях, вже собі облюбував місце праці. І дуже дякую Радіо Перше, Радіо Свобода і Радіо Львівська хвиля, які, власне, першими зголосилися взяти участь разом з нами у цьому проєкті.
Це були всі актуальні події на сьогодні. Бажаємо спокійних та теплих вихідних.